Думаю, всі, хто хоч трохи цікавилися відеоіграми, колись чули термін level design. Про нього постійно говорять в оглядах, цим терміном оперують розробники, а також купу часу приділяють у відеонарисах на Ютубі. На поверхні наче все досить просто та зрозуміло. Level design – це процес створення та імплементації ігрових рівнів та оточення. Втім, насправді це значно складніша та більш комплексна задача, ніж може скластися на перший погляд. На мою думку, найскладнішим у розробці гри є написання коду та створення рівнів. Чому? Геймдизайнер може вигадати якусь цікаву механіку, яка буде працювати як ідея десь у вакуумі. Але саме левел-дизайнер буде збирати докупи усі напрацювання команди. У вас можуть бути найкращі концепти в індустрії, але якщо їм не буде застосування у вашому світі, грати буде просто нецікаво. Саме спеціалісти, що створюють рівні, мають добре орієнтуватися у всіх аспектах виробництва. Саме вони є тим зв'язуючим елементом, що поєднує все докупи. Окрім того, що левел-дизайнер має технічно заповнювати оточення, аби воно функціонувало, так за ними ще й закріплена творча складова. Думаю, ви чули термін environmental storytelling, коли за допомогою оточення без пояснень розповідають якусь історію. Детальніше про цей сюжетний аспект говорив у своєму відео про драматургію, тож не буду повторюватися. А прописання коду та штучного інтелекту так само є не найлегшим із завдань. Нерідко командна робота цих двох департаментів приносить неймовірні результати. Наприклад, у F.E.A.R. чудова робота програмістів та левел-дизайнерів подарувала нам одну із найбільших ілюзій шутерів. Враження, ніби ти б'єшся із просунутим штучним інтелектом. Хоча насправді розробники просто якісно продумали концепт і завдяки рівням та скриптам створили чудову поведінку ворогів. Про це теж говорив в огляді на F.E.A.R. Level design має багато цікавих аспектів, про які варто поговорити. Тож, про що буде це відео? Трохи поговоримо про історію відеоігор та формування левел-дизайну як окремої сфери розробки. Детальніше розберемо теорію та сам процес створення рівнів, а заразом розглянемо кілька цікавих прикладів на практиці. Як бонус покажу свої грейбокси, які колись робив ще на четвертому Unreal у часи бурхливої юності. Нехай публіка розсудить, наскільки вони були вдалими. На цьому переходимо до нашої улюбленої історії. У первинну епоху 70-х, коли відеоігри лише починали окреслювати свою майбутню форму, рівнями переважно займалися програмісти. Чому так виходило? Тому що ігри тоді робилися під аркади, де кожний наступний рівень ніяк не поєднувався із попереднім. Відповідно, розробник писав скрипти та робив складність для кожного окремого взятого левелу. Можна сказати, що тоді люди грали у набір запрограмованих рядків коду, на які гравець ніяк не міг впливати за рамками того, що задумав творець. Та й сам по собі процес створення рівнів вимагав поглиблених знань програмування, бо тоді не було зручних інструментів у вигляді рушіїв движків, у яких би окремо працювали розробники.
Саме через технічні недосконалості під час створення ранніх відеоігор програмісти настільки тісно пов'язані із level design. Окрім цього, комп'ютери у ті часи не були такими доступними, як у тих же 90-х. Ігри часто створювалися для певних досліджень, тому і цей аспект теж впливав на те, хто їх створює. На щастя, із часом ця тенденція почала змінюватися. У 80-х домашні персональні комп'ютери ставали все більш доступними та популярними, що навіть породило термін Bedroom Programmers, що у перекладі означає програмісти зі спальні. Завдяки популяризації відеоігор з'явився цілий пласт розробників, які робили свої продукти вдома, не виходячи зі спальні. Так і з'явився цей термін. Зрозуміло, що колись створення ігор мало би ставати більш зручним. У 1983-му вийшла гра під назвою Lode Runner. Її вважають однією із перших ігор, що мала редактор рівнів. Творець цього платформеру Дуглас Едвін Сміт розповідав, що завдяки цьому велику кількість рівнів для гри створили сусідські діти. Настільки він був зрозумілим та зручним. Навіть той же Wolfenstein 3D теж великою мірою дотичний до популяризації доступності level дизайну. Оригінально гра вийшла без редактору рівнів, проте один із фанатів створив MapEdit, який у майбутньому наштовхне id Software орієнтуватися на фанатські моди та підтримку їх продуктів. Але на цьому заслуги відомої студії не завершуються. Джон Кармак свого часу популяризував концепт ігрових рушіїв движків, де головний код, такий як введення-виведення файлів та рендеринг об'єктів, зберігався окремо від інших ігрових даних. Якщо ви колись модили Doom, то ви, можливо, бачили, що там все зберігається у вадах, файлах із розширенням WAD. Назва пішла від жартівливого Where's all the data, що означає «де уся дата». Завдяки цьому гравці могли завантажувати власні WAD-файли для модифікації гри та міняти контент Doom, рівні, візуал, звуки і так далі. Якщо відверто, мені самому вже трохи піднабридло у кожне своє відео, де хоч трохи торкаюся історії відеоігор, вставляти id Software та Doom. Але вони настільки багато дали індустрії, що от який аспект не візьми, вони там створили щось інноваційне для свого часу. Їхній вплив на відеоігри складно описати словами, а ігнорувати їхній внесок просто неможливо. Детальніше колись говорив про це в окремому відео про Doom. Можете глянути, якщо буде бажання. Самі id Software так само диверсифікували свій процес розробки у роботі над Doom. Там рівнями почали займатися окремі спеціалісти. Зокрема, серед них були такі відомі постаті, як Джон Ромеро, Сенді Пітерсон, Американ МакГі. Перехід естафети від програмістів до левел-дизайнерів надав рівням певної ідентичності. Ті ж самі рівні пана Ромеро упізнаєш одразу. Але найбільша іронія в тому, що справжня професія левел-дизайнера винайшла сама себе. Хоч розробники Думу і підійшли до створення гри більш сучасно, все одно вони не зробили окремий інструмент Суто для рівнів. Фанати мали робити це самі. Кармак вчасно зрозумів цінність модів лише як безкоштовну генерацію контенту, але реальні зрушення на цьому поприщі сталися у другій половині 90-х та на початку 2000-х. Взяти той же Counter-Strike та мережевий режим першого Half-Life. Думаю, ви розумієте, що абсолютно переважна більшість ваших улюблених мап були створені випадково. Просто вдумайтеся. Велика частина дитинства багатьох із нас з'явилася завдяки людям та фанатам, які на ентузіазмі сиділи та вигадували якісь коробочки, бо тоді ще не було посади левел-дизайнера як такої. Проте це стрімко почало змінюватися. Вже тоді, на початку 2000-х, коли відеоігри перейшли від хобі для кількох поціновувачів до великих проєктів із комерційною складовою, усі в індустрії почали бачити сили та відповідальність дизайну рівнів. Ромеро у далекому 99-му казав таке: дизайнер рівнів має вкрай відповідальну роль, адже мапи – це місце, де відбувається гра. А Кліф Блезінський, який довгий час працював на Epic Games, висловлював таку думку: level designer – це той, хто забирає тяжку працю інших та зв'язує все у цілісний пакет. Тобто навіть головні люди індустрії вже тоді розуміли важливість такої науки. Це й очевидно, адже дизайнер рівнів мав збирати докупи код, звуки, графіку, сюжетні елементи. Останнє слово було саме за цими людьми. Бо якщо їм не подобалися якісь елементи, гравець їх просто не побачить. Тому в цей період дизайнери рівнів перейшли до універсалів, які могли робити все. Це призвело до буму модингу у багатьох проєктах, нові інструменти в яких дозволяли робити не лише нові рівні, а й цілі ігри на їх основі. Наприклад, Valve свого часу найняли творців першого Team Fortress. Якоюсь мірою це переросло у культ створення рівнів, коли модери мають створювати якісь мапи та додавати їх у своє портфоліо, бо це показує їх як хорошого розробника. Проте із часом та вливаннями більше грошей в індустрію, левел-дизайнерів стали позбавляти своїх умовних привілегій. У сучасних великих студіях цю роль нерідко розбивають на кілька інших спеціалізацій: дизайнерів оточення, prop artists, не знаю, як контекстно це перекласти, дизайнерів освітлення, а також скриптерів. Кожен із них займається своїми більш вузькими задачами. Наскільки це краще, ніж коли влада над рівнями зосереджується в одних руках, покаже час. З одного боку, це диверсифікація робочого процесу, коли кожен займається тим, що вміє найкраще. Таким чином, маємо добре зроблені окремі елементи. З іншого боку, ми втратили єдине творче бачення. Рівні стали більш сухими та бездушними, можливо, загальна візуальна частина виросла, але я особисто не можу пригадати якийсь сучасний культовий рівень, як це було із тим же The Dust. На цьому завершуємо із коротким екскурсом в історію та переходимо до більш предметного означення нашої теми.
Зрозуміло, що є кілька різновидів рівнів та їх побудови. Думаю, всім очевидно, що зробити відкритий світ чи хоча б одне місто у якомусь Скайримі та кімнату в коридорному шутері – це кардинально різні задачі. Втім, як би це не було смішно, у першу чергу за сенсом дизайн рівнів поділяють на Room Design – дизайн кімнати, та World Design – дизайн світу. Далі спеціалізація рівнів поділяється в залежності від жанру, типу камери та очікувань гравця. Дизайн кімнати – це переважно те, що завжди уявляють собі гравці, коли чують словосполучення level design. Це певна коробочка, у якій гравець рухається від точки А до точки Б. У цьому відео буду часто користуватися напрацюваннями Naughty Dog, коли їх розробники показували процес створення ігор Uncharted, бо на каналі вже проходив всі їх частини та візуального матеріалу вони створили достатньо. Також я вважаю дизайн рівнів у цих іграх досить хорошим. Власне, це і є чудовим прикладом дизайну кімнати. Зрозуміло, що навіть у своїй лінійності такий тип рівнів містить у собі купу різновидів. Виведу на екран чудову схемку, яка проілюструє кілька таких прикладів. Не бачу сенсу окремо зупинятися на кожному із них, бо мені здається, що все і так зрозуміло, як вони створюються та як проходяться. На противагу цьому існує відкритий світ. Думаю, назва говорить сама за себе. Кімнати є меншими за об'ємом, проте вони краще запаковані пастками, скриптами та контентом як таким. Через розмір ігрового простору не завжди вдається дивувати гравця кожні кілька метрів. Тому, власне, мені більше подобаються ігри із меншим відкритим світом, проте й з більшою кількістю подій. Окрім безпосереднього прикладного геймплею, у дизайні багато часу витрачають на естетику, на так званий environment art, коли вже рівень пройшов етап тестування та затвердження, і на нього починають накидувати текстури, освітлення, тобто візуальну складову. Як вже казав, у великих студіях цими задачами переважно займаються окремі спеціалісти, але й буває таке, що це дороблюють безпосередньо левел-дизайнери. Тут головне тримати баланс між красою та функціональністю. Uncharted The Lost Legacy має до біса красиве, проте неймовірно простеньке оточення у контексті ігрового процесу. Говорив про це у своєму відео, можете глянути. Якщо говорити конкретніше за дизайн рівнів, серед найпопулярніших розрізняють такі різновиди: шутерні, платформерні, пазлові, мультиплеєрні та хорорні. Тут же зазначу, що одразу кілька підвидів можуть між собою пересікатися та навіть комбінуватися. Шутерно-екшенові ігри характеризуються великою кількістю подій та рівнем змагань, зазвичай бойових. Платформерні розробляються на основі механік пересування. Пазлові, думаю, зрозуміло, що це таке, а у жахах розробник зосереджується на створенні напруженої, страшної та часто похмурої атмосфери. А от на мережевих мапах варто зупинитися трохи детальніше. Скоріше за все, більшість із вас грали у Counter-Strike або інші аналогічні ігри. Хороший рівень у них робиться не з огляду на красу чи навіть функціонал, а у першу чергу на баланс. Тобто, аби обидві команди або ж усі гравці змагалися у рівних умовах. При дизайні таких рівнів часто користуються концептом віддзеркалення.
Коли екваторна половина рівня абсолютно ідентична, проте має інше направлення для своєї сторони. Якщо говорити саме за Counter-Strike, ця гра породила як мінімум кілька канонічних прикладів мережевих рівнів. Проте є й такі, що складно назвати збалансованими. Ті, хто грав, знає, що деякі мапи надають хоч і мінімальну, але все-таки перевагу одній з команд, коли ті атакують чи захищаються. Тому level design саме у мережевих іграх, як на мене, має найбільшу міру відповідальності, бо це один із головних чинників, що буде впливати на перебіг матчів. А тепер, коли ми вже розібрали більш теоретичну частину, давайте до практики. Як робляться рівні та як саме проходить цей процес. Якщо говорити за великі студії із чіткими пайплайнами, тобто планами роботи, зазвичай це виглядає так: препродакшн, концептування, greybox, додавання скриптів, світла та краси для оточення і нарешті готовий рівень. Препродакшн – це суто етап обговорення ідей. Під час нього геймдизайнери пояснюють, які механіки вони лише планують або які вже присутні у майбутній грі, про що буде рівень, які цілі та обмеження мають використовуватися. Тут творці рівнів збирають усю інформацію та йдуть створювати концепт. Отут досить важливий нюанс із кількох причин. Коли вчив level design, усі спеціалісти повально рекомендували не пропускати цей етап та втілювати своє бачення на папері. Це завжди мене дивувало, що практично усі процеси перейшли у цифровий простір, а із концептуванням все роблять більш традиційним шляхом. Зауважу, що більшість отаких концептів, які бачив, намальовані досить непогано, а у мене із цим завжди були проблеми. Зрозуміло ж, якщо це суто персональний проєкт, не варто створювати деталізовані схеми та нариси, це роблять переважно у великих студіях. Тим не менш, це досить важливий етап втілення ідей левел-дизайнерів. Проте мені завжди здавалося, що найскладнішим був наступний – Greybox. Цей етап називають по-різному – блокаут, чернетка, але найчастіше зустрічав саме Greybox. Чому так? Тому що на цьому етапі левел-дизайнер ставить необроблену геометрію, а вона переважно виглядає сірою, рідше чорною, безтекстурною кашкою. Зазвичай до грейбоксу переходять тоді, коли в грі вже є механіки, які можна буде протестувати. Тому левел-дизайнер робить отакий от чорновий варіант, аби спроєктувати похід гравця від точки А до точки Б. Зрозуміло ж, такий рівень буде змінюватися купу разів, тому нема сенсу на нього класти текстури, виставляти освітлення і так далі. Для мене завжди складність була у тому, аби від концепту перейти до хорошого працюючого рівня. Це не так вже і просто. Якраз зараз і покажу вам кілька своїх напрацювань. Мабуть, найбільш вдалою своєю роботою вважаю руїни. Робив її як тестове завдання. Тут вже помітно, що хоч якось розумію основні концепти левел дизайну. Спершу у мене вийшли неправильні пропорції масштабу, тож і це довелося потім переробляти. Мені показали лише, як персонаж міг стрибати та ходити, тож робив рівень без якихось Якихось механік, суто рух від початку до кінця. Це не зовсім вірний підхід, але тренуватися на чомусь треба було. Після того, як розробнику затвердили greybox, можна перейти до скриптів, світла та остаточного фарбування рівня. Іншу мою роботу складно назвати рівнем, радше невеличким тунелем, де намагався красиво розставити світло. Зрозуміло ж, вийшло не дуже, бо все виглядає неначе дзеркальна поверхня, яку можна побачити у якихось низькоякісних модах. Тому краще це зробив зі своїм складом, проте все одно виглядає занадто штучно. Тим не менш, основний процес роботи ви можете побачити. Обговорюємо ідеї, малюємо чернетку, робимо та довершуємо greybox, а потім накладаємо на нього скрипти, світло та остаточно кладемо текстури і прикрашаємо наш рівень. Звісно ж таки, якщо говорити за великі студії, скоріше за все цим будуть займатися кілька людей. А от у більшості інді, думаю, все роблять як і раніше. Одна людина і танцює, і співає, і музику грає, та ще й чарочку попиває. Насправді кинув практикувати level design із однієї простої причини. Це занадто складно, як не дивно. Треба розуміти усі аспекти виробництва та вміти їх поєднати. Це пекельна праця, за що і поважаю левел-дизайнерів. За все життя пробував лише 3D-моделювання та робити рівні, тож якщо колись захочу робити власну гру, відкладатиму цей аспект як можна подалі. Наостанок поговоримо про кілька чудових прикладів якісних рівнів, аби закріпити усю теорію. Це було би поганеньке відео, якби у контексті хороших рівнів не згадав би другий Half-Life. Що у часи виходу, що навіть зараз, ця гра є беззаперечним еталоном усіх ігрових та технологічних аспектів. Немає такого, що у сіквелі півжиття зробили би не так, тому, звісно ж, це стосується і рівнів. Вони ідеально поєднують сторітелінг та ігровий процес. Half-Life 2 чітко ділить свої геймплейні сегменти на дослідження світу, пазлінг та бій. Можливо, після кількох проходжень занадто кидається в очі те, як розробники боялися відійти від цього ігрового циклу. Проте це виправили у доповненнях. Причому гра чудово обігрує як динамічні перестрілки, так і створює хорорні секції. Думаю, більшість із вас проходили цей феноменальний виріб мистецтва, тож не варто сильно у це заглиблюватися. Втім, треба відзначити, лише поодинокі ігри навіть сьогодні можуть зробити те, що створили у другому Half-Life. Ще одним чудовим прикладом буде серія Deus Ex. По відео буду показувати лише першу частину, бо на каналі досі проходив лише її, але загалом це стосується усієї серії. Другий справжній Immersive Sim після System Shock, але перший у контексті розгалуженості рівнів. Практично до будь-якої цілі у грі можна підійти як мінімум двома шляхами. Звісно, ігри із таким підходом робили і до того, але не настільки якісно та не настільки абсолютивно, як це показали у Deus Ex. Причому у першій грі сюжетних виборів не так вже й багато. Саме рівнями гравцю дають те бажане різноманіття. Левел-дизайнери користувалися кількома цікавими особливостями. Якщо маємо суто лінійну секцію, нам часто дають кілька шляхів до вирішення проблеми. Якщо нам треба проникнути до якоїсь локації, Маємо кілька точок входу. А також вони почали інтеграцію тоді ще непопулярного концепту хабів. Коли у грі немає повноцінного відкритого світу, тим не менш, є певні локації, що поєднують між собою кілька рівнів, або до яких ми регулярно повертаємося. Тому навіть у своїй первісній обмеженості Deus Ex надавала гравцю купу свободи завдяки, без перебільшення, геніальному level дизайну. І з часом ідеї Deus Ex популяризувалися, а потім навіть еволюціонували та отримали свою нову реалізацію у серії Dishonored. Не зовсім сприймаю примусову пацифікацію гравця через рівень хаосу, але ж наскільки добрячі рівні у цих іграх. Якщо Deus Ex обігрував варіативність у контексті досягнення цілей, то в Dishonored цю ідею вирішили розширити через магічні здібності, масштаб локацій та їх вертикальність. Коли проходив першу частину, місцями у мене складалося враження дежавю. Такі ж схожі рішення проникнення, розгалужені зони, поглиблена ідея хабу, проте через нові здібності старий концепт обігрується відверто цікавіше та навіть комфортніше. Це саме той випадок, коли позичення та натхнення у рамках однієї індустрії зіграв кінцевому споживачу лише на руку. У відео кілька разів згадував Naughty Dog та їх Uncharted, проте не лише цією серією вони відомі. Серед інших чудових ігор вони створили The Last of Us. Грав в останню версію першої частини, ремастер ремастеру ремастеру, причому пройшов зовсім недавно. І наскільки ж я був вражений місцевим дизайном. Ігровий процес, сюжетний наратив та рівні настільки тісно та якісно переплітаються, що буквально не міг відірватися від екрану. Пройшов гру за пару вечорів і не хотів робити нічого іншого, окрім як повернутися до пригод Джоела та Еллі. Особливо вразило, наскільки тут добре попрацювали над штучним інтелектом ворожих людських супротивників. Кладу руку на серце і кажу, що це перша гра після F.E.A.R., де мене вразила поведінка ботів та їх інтеграція у навколишнє середовище. Лише за такі насичені бої варто хвалити цю гру. З дещо неприємного тут помітно, що все-таки The Last of Us робили ще для третьої PlayStation, тому регулярно доводиться кудись перелізати та закривати за собою прохід, аби гравець не міг йти назад і консоль могла би підвантажити наступну зону. В іншому ж, це феноменальна робота левел-дизайнерів. По-хорошому, мені треба було дати більше прикладів відкритого світу, проте мені часто не подобається, наскільки вони велетенські за розмірами, але водночас пусті за контентом. Більше подобається менший, проте більш насичений світ. Спершу думав про Sleeping Dogs, проте вирішив взяти Кіберпанк. Думаю, ця гра буде більше резонувати із глядачем. У кіберпанщину завітав вже після усіх виправлень, буквально пару місяців тому. Тож був позбавлений усіх неприємних вражень від технічної складової. Тут мапа не настільки велика, за деякими підрахунками, загальна площа Night City складає усього 24 квадратних кілометри. Тоді як у п'ятій GTA це від 81 до 126 квадратних кілометрів. Різниця очевидна, але, як на мене, кіберпанщина надає гравцю купу насиченого контенту. Без доповнення пройшов гру за 60 годин, більшу частину із яких просто їздив та досліджував місто. Зрозуміло ж, велику міру цієї насолоди робило автентичне відтворення локацій. Якоюсь мірою розробники старалися робити ідеї Deus Ex у певних закритих приміщеннях, проте мені особисто більше зайшла естетика та продуманість заповнення контентом. Хотілося б, аби усі відкриті світи були такими ж цікавими, як і тут. Тож, що ми з вами дізналися про створення рівнів? Не дивлячись на важливість цієї дисципліни у створенні ігор, вона з'явилася досить випадково, хоча й тут же певний час індустрія буквально трималася на левел-дизайнерах. На жаль, ті часи давно минули, але рівні в іграх нікуди не зникли. Це так само пекельна та вкрай відповідальна робота, хоча ця роль у великих студіях занадто комерціалізувалася. Як і у всьому, процес створення рівнів має купу аспектів, нюансів та елементів. Втім, зрозуміло одне: левели, мапи, локації, світ – це все є найважливішим елементом сприйняття гри. Бо, як казав пан Ромеро, рівень – це місце, де відбувається гра.